Доброго дня. <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянемо задачі економічного змісту, трошки їх повторимо, згадаємо, як вони взагалі вирішуються, теж як підготовка до семестрової до річної контрольної роботи. Після цього ще буде декілька повторювань і ще деякі теми з 6 класу розглянемо невеличкі. І давайте почнемо з 565 завдання. І так, у нас завдання: <clears throat> склади задачі та знайди невідому величину. І так, тут у нас достатньо проста задачка. Тут у нас лише треба знайти невідомий елемент. Тут у нас кількість товару, вартість і ціна в різних задачках. <clears throat> Давайте згадаємо, що у нас вартість товару дорівнює ціні товару помножена на кількість товару. Ціна товару дорівнює вартості поділене на кількість, і кількість у нас дорівнює вартості поділене на ціну. Ось так. Таким чином, давайте знайдемо і вирішимо ці задачі. І так, перше у нас вартість товару. У нас 156, ціна товару гривень, ціна товару 13 гривень за кілограм. Треба знайти кількість. Давайте знайдемо, поділимо 156 на 13. Це у нас дорівнює. Давайте в стовпчик це поділимо. Ну, спочатку буде 1, тут 13. 2 залишається, 6 беремо, і тут буде 2. 26. Тобто і 0. <clears throat> Тому товару було 12 штук або кілограм. А, так, тут у нас кілограм, тому 12 кілограм чогось купили. <clears throat> Далі, давайте знайдемо. У нас тут тепер є кількість товару і є ціна товару. Треба знайти вартість. Тому 24 помножаємо на 8. <clears throat> У нас 24 гривні за одиницю, і всього 8 одиниць було куплено. Тому множимо 24 на 8. І ми отримаємо 32. І 16 плюс 3 – 19. 192 гривні витратили на покупку всіх товарів. У нас було 8 товарів по 24 гривні за штуку. І отримали відповідь 192 2 гривні за всі товари. І тепер нам треба знайти ціну товару. Якщо в нас є <clears throat> вартість товару 180 гривень, а кількість товару 4 літри. Це може бути вода, або бензин, або щось ще інше. Нам це не дано. Тому ділимо 180 на 4. І це в нас буде так.
Тут беремо по 4, 16. Залишається 2, 0 і тут 5. Тому це у нас виходить, що 42 гривні, ой, 45 гривень коштує 1 літр чогось. Може олії, може чогось ще. Ось таким чином знайшли невідомі нам значення. Давайте тут допишемо. Це тут у нас буде 12 кг. Тут у нас буде 192 гривні. А тут 45 гривень за літр. Ось так. Добре. Тепер давайте дивимось <clears throat> другу табличку. Тут у нас тепер задачі стосуються роботи, продуктивності праці та часу роботи. Теж згадаємо всі формули наші. Робота у нас дорівнює продуктивності праці помножена на час роботи. Продуктивність праці таким чином у нас дорівнює роботі поділена на час роботи, тобто <clears throat> як швидко хтось щось робить. І сам час у нас буде дорівнювати роботі поділене на продуктивність праці. І знайдемо, скільки у нас хтось скільки часу працював. <clears throat> Так, перший у нас невідомий час роботи. Для цього ми роботу ділимо на продуктивність праці. Це у нас 20 дерев і 4 дерева за годину, напевно, хтось або вирубає, або саджає. Тому 20 ділимо на 4. Це у нас буде 5. 5 годин. То за 5 годин хтось або вирубав 20 дерев, або посадив. Наступне у нас є продуктивність праці, є час роботи. Немає самої роботи, тобто обсягу роботи. Для цього ми 115 помножаємо на 4. Це у нас <clears throat> хтось може читає 115 слів в хвилину, або хтось набирає на комп'ютері 115 слів в хвилину. Це ми не знаємо за задачею, лише можемо здогадуватися. Помножаємо на 4, отримаємо 0, 2, тут 6 і тут 4. Тобто 460 сторінок, а слів хтось читає або пише за хвилину, всього написав за 4 хвилини. І останнє у нас залишається продуктивність праці. <clears throat> В нас є 180 пляшок, це загальна кількість обсяг роботи. Ми ділимо на час 6 хвилин. Тобто це хтось, напевно, або викидає, або збирає, або щось робить з ними. Хтось робить пляшки для води чи або що ще. 180 ділимо на 6. Тут у нас буде рівно 3.
Залишок 0 і ще один 0 приносимо сюди, отримаємо 30. Тобто продуктивність праці у нас 30 пляшок за хвилину. Хтось робить. Або створює, або що ще. Ну, невідомо. Давайте перепишемо сюди. Це тут у нас буде 3, 5 годин. Тут у нас буде 460 слів. І тут 30 пляшок за хвилину. Ось таким чином знайшли наші невідомі значення недостаючі. Добре, поїхали далі. 566. Так, Аліна купила два зошити за ціною 24 гривні і 3 олівці за ціною 8 гривень. Яку решту вона отримала від касира з купюри номіналом 200 гривень? І так, нам спочатку треба дізнатися, скільки всього у нас коштує ця покупка. Два зошити по 24 гривні і 3 олівці по 8. Тому давайте помножати. З 2 помножити на 24, це у нас буде 48. Стовпчик не буде. 48 гривень це нас заплатило за зошити. І 3 помножене на 8 буде у нас 24. Це у нас Аліна заплатила за олівці. 48 гривень і 24 гривні. Вона дала на касі 200 гривень. І нам треба дізнатися, яка буде решта. Ми спочатку додаємо 24 до 48, це у нас буде загальна кількість, загальна вартість покупки. Це у нас буде 72. 72 гривні коштувала вся покупка. І тепер нам треба від 200 відняти 72, щоб дізнатися, яку Аліна отримала решту. Це у нас вийде 128 гривень. <clears throat> Тобто тепер ми знаємо, що Аліна отримала решту 128 гривень після її покупки. Ось так. <clears throat> Поїхали далі. 568. Так. Тарас почистив 15 фісташок за 5 хвилин, а Діана 28 за 7 хвилин. У кого з них більша продуктивність праці? Наскільки? І так, для цього нам треба дізнатися, скільки нас Тарас почистив фісташок, чистив фісташки за одну хвилину, і Діана так само. І потім зрівняти ці значення. Для цього нам треба 15 поділити на 5. Це у нас n дорівнює обсяг роботи А поділене на час T. Обсяг роботи у нас 15 фісташок, а час у нас 5 хвилин. Нам 15 ділимо на 5. Це у нас вийде 3 фісташки за хвилину чистить Тарас. І щоб знайти, скільки Діана почистила, нам треба 28 поділити на 7.
Це у нас дорівнює 4. То 4 фісташки за хвилину. І тепер зрівнюємо, в кого більше. Діана чистить 4 фісташки за хвилину, а Тарас чистить 3 фісташки за хвилину. Бачимо, що у нас 4 більше, ніж 3, тому Діана працює швидше, ніж Тарас, на одну фісташку у хвилину. Ось таким чином. Тобто Діана більш продуктивна на одну фісташку за хвилину. Це у нас відповідь. <clears throat> Добре. Наступна задачка. Для виготовлення джему мама придбала 12 кг вишні за ціною А гривень за кілограм. Після чого в неї ще залишилося 80 гривень. Запиши формулу для обчислення кількості грошей, те, що була в мами до придбання вишні. Обчисли те, якщо А у нас дорівнює 35. І так, у нас мама придбала 12 кілограмів за ціною А гривень кілограм. Тому, щоб дізнатися, скільки всього вона витратила на джем, нам треба 12 помножити, тобто кількість помножити на ціну. Це у нас 12 помножене на А. І після чого нам сказано, залишилося 80 гривень. Пишемо 80. Але це не все ще. Тому що нам треба записати формулу для обчислення кількості грошей. Для цього ми маємо зрозуміти, що спочатку у мами були якісь гроші, які вона витратила на джем. У нас сказано, що гроші нам треба записати буквою Т. Таким чином, у нас були гроші в мами. Вона витратила, тобто відняла джем, який вона придбала, і в неї залишилося 80 гривень. Таким чином ми отримали ось такий вираз Т, тобто кількість грошей до придбання. Напишемо до придбання. А А в нас це ціна джему. Таким чином ми дізналися, зробили вираз, який нам потрібен, а тепер ми маємо підставити замість А 35, тому що ціна за кілограм у нас буде 35 гривень. І записуємо Т мінус 12 помножене на 35 дорівнює 80. Так, знаходимо спочатку значення виразу 12 помножене на 35.
У нас буде 10, 0, і тут буде 5 плюс 1, 6. Плюс буде у нас тут 36, запишу одразу. 3 на 2, 6, 3 на 1, 3. 0, 2, 4. Тобто вона витратила на джем 420 гривень. Записуємо Т мінус 420 дорівнює 80. Т в нас як невідоме, нам треба знайти, скільки було спочатку грошей. І таким чином ми пишемо Т дорівнює 420 переносимо в праву частину і змінюємо знак. У нас вийде 80 плюс 420. І з цього ми маємо, що Т в нас буде дорівнювати 500. 500 у нас чого? 500 гривень. Таким чином ми дізналися, скільки було в мами спочатку грошей, які вона витратила на джем, а залишилося в неї 80. Ось вирішили ми цю задачку. Поїхали далі. Так, 571. Майстриня за 3 години може розмалювати 18 писанок, а кожна з двох її учниць 12 писанок за той самий час. За скільки годин, працюючи разом, вони намалюють 56 писанок? І так, нам треба спочатку дізнатись, скільки малює майстриня за одну годину і скільки учениця за одну годину малюють. Для цього у нас час, це у нас 3 години. Обсяг роботи А у нас 18 писанок. Нам треба знайти продуктивність праці. Тобто це у нас поки що це у нас А1, вважаємо, а <clears throat> А2 і А3 у нас однакові, бо там у нас кожна з двох її учениць, і в неї дві учениці. У нас 12 писанок. Таким чином, нам треба знайти спочатку продуктивність праці самої майстрині, тобто N1 у нас буде А1 поділене на Т, тому що час у них рівний, один той же. Ми ділимо 18 на 3 спочатку. Це ми отримаємо, поділили, отримали 6 писанок за годину. Вона розмальовує, майстриня. Тепер знайдемо продуктивність праці її учениць, тобто 2 і 3. Це у нас друга і третя особа, як так вважати. У нас А 2 і 3 поділено на Т. А в нас дорівнює 12, поділено на 3, дорівнює у нас 4 писанки за годину. Але це робить кожна з них. Це не одна робить, а кожна. Тут у нас написано, кожна робить по 12. Тому це у нас значення не для обох, а для кожної окремо. І тепер, щоб знайти, за скільки годин вони, працюючи разом, зможуть розмалювати 56 писанок, нам треба всю продуктивність роботи додати між собою. Тобто загальне N у нас буде N1 плюс N2 плюс N3. Це у нас буде 6 плюс 4 і плюс 4. Я тут написав окремо N2 і N3, тому що тут ми знаходили однакове значення в них, у двох учениць вони однакові, просто щоб не розписувати на дві дії одну і ту ж саму роботу. Але додати нам треба всі три, бо їх є майстриня і дві учениці. Тому майстриня, перша учениця, друга учениця. Таким чином додали все разом. І тепер 6 плюс 4 плюс 4 буде 14. Таким чином ми дізналися, скільки вони роблять писанок разом за годину. Тобто 14 писанок за годину вони роблять. Таким чином, щоб знайти час, тепер нам потрібен час, нам треба обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Обсяг роботи у нас написано 56 писанок. Ми ділимо на продуктивність праці всіх трьох дівчат, яку ми тільки що знайшли, тобто поділено на 14. А 56 поділити на 14 у нас вийде 4. Для того, щоб розмалювати 56 писанок, їм трьом разом треба 4 години. Ось це у нас відповідь. Ми знайшли, що в нас хотіли, час, за який, працюючи разом, вони розмалюють 56 писанок. Ось так. Трошки вже поскладніша задачка, але уважно продивіться. Ще раз, це у нас значення для двох учениць. Я записав як 2 і 3, тому що це у нас так, друга і третя особа. І таким чином ми дізналися, що у нас кожна з них робить по 4 писанки за годину. Потім ми тут відокремили, тому що у нас як дві, кожна з них робить по 4, не дві разом роблять 4 писанки, а кожна робить по 4, і тому розділили і додали окремо. Знайшли продуктивність праці, потім поділили загальний обсяг роботи на продуктивність праці всіх трьох дівчат і знайшли, що їм на це потрібно 4 години. <clears throat> Добре, поїхали далі. 572. Так, на день народження дарують букет з непарною кількістю квітів. Ціна тюльпана 24 гривні. У Петрика є 200. Яку найбільшу кількість тюльпанів він може купити Марійці на день народження? Так, для цього, щоб дізнатися, яка найбільша кількість тюльпанів, яку він може подарити, нам треба 200, тобто загальну кількість грошей, поділити на ціну одного товару. І так ми знайдемо кількість. Давайте запишемо, що у нас N дорівнює загальна вартість поділити на ціну одного товару. Ось у нас це 200, а 24. Ділимо в стовпчик. Але теж пам'ятаємо, що для цього ми маємо подарити лише непарну кількість квітів.
Якщо ми візьмемо, давайте по 8. А по 8 ми взяти не можемо, тому що це у нас парна кількість. По 9 взяти ми не можемо, тому що це у нас буде 216. Нам не вистачає. Тому треба брати 7. Ще раз таки, 8 нам не підходить, бо це парне число. Парну кількість квітів ніхто не дарить на день народження. 9 вже забагато, не вистачає грошей, а 7 перевіримо зараз. Ну, грошей точно вистачить. 7 помножаємо на 24, це у нас буде 168. І залишається у нас 2, 3, 32 гривні. Тобто у нас, як ми вчили ділення з остачею, 7 і остача 32. Але це <clears throat> насправді ми так не ділимо, тому що у нас тут є у 32 ще одна окрема частина. Але важливо те, що нам за умовою не можна купити парну кількість квітів. 8 – це у нас парне число. 8 би помістилося, це було б у нас 192. Але ми не можемо, тому що нам потрібно непарне. Таким чином, у нас Петрик може купити лише 7 тюльпанів на <clears throat> Марійці на день народження. Він може купити і 8 квітів, але 7 квітів він може подарити, а восьмий окремо може комусь іншому ще теж можна подарити. Але 8 одному дівчинці він не може подарити, бо це неправильно. Ось так. Тут у нас більше не закон математики працює, а те, що парну кількість квітів ніхто не дарить. Поїхали на наступну задачку. 574. Так, для будівництва гаража використовують один з двох типів фундаменту. Або бетонний, або з піноблоків. Для фундаменту з піноблоків потрібно 3 кубометри піноблоків і 6 мішків цементу. Для бетонного фундаменту потрібно 3 тонни щебеню і 30 мішків цементу. Кубометр піноблоків коштує 800 гривень, щебінь 180 гривень за тонну, мішок цементу 60 гривень. <clears throat> І так, скільки коштуватиме матеріал, якщо вибрати найдешевший варіант фундаменту? І так, давайте дивитися. Давайте розділимо спочатку бетонний фундамент. І тут запишемо піноблок. І так, що нам тепер треба для цього зробити? Так, для бетонного фундаменту треба 3 тонни щебеню По 180 гривень за тонну. І 30 мішків цементу. Кожний з яких коштує 60 гривень за мішок. Так, тепер піноблок. Для піноблоків нам треба 3 кубометри піноблоків, 3 метри кубічних, так записуємо, метр в кубі, кубометр, те ж саме. Піноблоків. І 1 метр у нас коштує, 1 кубічний метр коштує 800 гривень за метр кубічний. І ще потрібно 6 мішків цементу. Як бачите, трошки менше, ніж набагато менше, ніж для бетону. 6 мішків цементу, який в нас теж коштує 60 гривень за метр кубічний. Ой, за мішок. І так, для того, щоб дізнатися загальну ціну, нам треба дізнатися, скільки у нас буде коштувати щебінь і скільки у нас буде коштувати цемент. У нас є кількість, це у нас N, у нас є ціна, це у нас А. Щоб знайти вартість, нам треба А помножити на N. Спочатку для щебеню рахуємо. Це у нас буде 180 помножене на 3. Тому що 3 тонни у нас 180 гривень коштує тонна. Нам потрібно 3 тонни. 180, якщо множимо на 3, ми отримаємо 540 гривень. Це у нас лише за щебінь. Але ще у нас є цемент. Для цього нам потрібно 30 помножити на 60. Щоб легше помножити ці числа, нам потрібно нулі <clears throat> забрати, скажімо так. Помножаємо 3 на 6 – 18. Потім нулі повертаємо сюди. А тут 0 і тут 0. Два нулі було, два нулі повернули. Тому це буде у нас 1800 гривень. І тепер нам треба порахувати загальну вартість всього цього. Це ми додаємо вартість щебню і вартість цементу. У нас цемент 1800 гривень, а щебень 540 гривень. Таким чином ми отримаємо, буде у нас 2340 гривень. Тобто 2340 гривень у нас коштує бетонний фундамент. Але ще нам треба дізнатися, скільки нас буде коштувати фундамент з піноблоків.
Так, нам треба так само, це в нас буде кількість N, це в нас ціна. Щоб знайти вартість, нам треба кількість помножаємо на ціну. І отримаємо. У нас спочатку треба піноблоки. Піноблоки. У нас <clears throat> 1 метр кубічний піноблоку коштує 800 гривень, а в нас їх 3, тому 3 помножаємо на 800. Це у нас виходить. Знову ж таки, 3 на 8 у нас буде 24. Нулі поки забираємо. А потім нулі сюди повертаємо. Раз 0, 2 0. 2 нулі повертаємо, отримаємо 2400. 2400 гривень. І 6 мішків цементу. Тому 6 помножаємо на 60, тобто за кожен мішок по 60 гривень. Знову ж таки, 6 на 6 буде 36. <clears throat> І 0 сюди в кінець. 360 гривень. І тепер ми теж рахуємо загальну вартість всього фундаменту. Ми додаємо вартість піноблоків, тобто 2400, до вартості мішків цементу, плюс 360. І отримаємо 2760 гривень коштуватиме <clears throat> фундамент з піноблоків. Тепер зрівняємо 2340 і 2760. Як бачимо, в нас 2760 більше, тобто піноблоки будуть коштувати більше, ніж бетонний фундамент. А нам потрібно вибрати найдешевший варіант. Таким чином, найдешевший у нас 2340, тому найдешевший варіант буде робити бетонний фундамент для гаражу. Ось і все. Добре, всім дякую за урок. На цьому сьогодні закінчуємо. Всім до побачення, гарного дня.